Керуй iPhone силою думки. Apple зробить свої девайси сумісними з мозковими інтерфейсами. Apple позирає на галузь інтерфейсів мозок-комп'ютер BCI, які дозволять користувачам керувати своїми iPhone, iPad і Vision Pro за допомогою думок. Synchron – стартап з Нью-Йорка, заснований неврологом доктором Томом Окслі в 2016 році. Компанія розробила неінвазивний метод підключення пристроїв до людського мозку, використовуючи власну технологію BCI, названу Stentrode. На відміну від інших технологій BCI, таких як Neuralink, які вимагають відкритої операції на мозку, технологія Synchron передбачає введення маленької гнучкої сітки через кровоносну судину, яка досягає мозку. Ця сітка оснащена електродами, що фіксують моторні сигнали мозку. Система працює так: ці сигнали передаються через маленький передавач, що носить користувач на собі. Передавач потім пересилає ці сигнали на бездротовий процесор, який інтерпретує їх і перетворює на команди, що можуть використовуватись для керування особистими пристроями, зокрема iPhone чи iPad. Переломним моментом у роботі